Цепа, мені десять років.
Мене звуть Альона Білоусова, мені дев'ять років.
Я побудував зайця, який має передні лапи, задні, голову і вуха. Він має три мотори. Двома моторами він піднімає ногу, а, а третім мотором він е, рухає голову. Для передачі руху використовуються дві шестерні. Програмував зайця так, що він піднімається на задні лапи, потім п'ять разів піднімає та опускає голову, опускається і чекає одну секунду. Потім він стрибає і стрибає, і стрибає двадцять разів.
Скачет скительцы. Скачет заячьи.
Я вирішила зробити ще одну програму. Спочатку робот е, піднімається, потім він іздає звук, потім він махає головою, потім він знов садиться.